Друзі, вітаю вас всіх на каналі «Як варити і печи». Зараз багатьох із нас залишились білки. Ми випікали паску із жовтків, а білки залишились. Я пропоную вам рецепт пляцка дуже смачного, який готується із мигдального борошна та білків. Для приготування коржів нам потрібно 15 білків, збитий з дрібкою солі, поступово додаючи 250 г цукру. Коли ми гарно збили, ми додаємо 200 г борошна і 200 г мигдального борошна, а також 1 чайну ложку розпушувача. Ми все ретельно перемішуємо руками і випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180-200 градусів протягом 40 хвилин. У мене форма 35 на 22 см. Я вистелила дно пергаментом, змащувати нічим не потрібно, аби бісквіт виріс. І випікаємо. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо шпажка волога, значить ще треба пекти. А тепер готуємо крем. 500 мл 30% вершків. Я додала 150 г цукор-пудри, пів банки згущеного молока і гарненько все збила. А також я розтопила одну плитку шоколаду на водяній бані і додала до вершків. Все гарненько перебила, і в нас вийшов дуже смачний ароматний крем. Я коржі, коли вони остигли, розрізала навпіл і ще раз по половині. Таким чином у мене вийшло 4 коржа. Коржі змастіть кремом. Приблизно 4 столові ложки крему у мене пішло. Обмастіть краї, верх також кремом і прикрасьте за бажанням. Різати можна через 6 годин, аби пляцок просочився кремом. Скажу своє враження, що пляцок надзвичайно смачний, ароматний, легкий і дуже-дуже смакує до кави. Всіх з прийдешніми великодніми святами, хай вам смакує!